Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Підготовка учбових закладів до нового навчального року та готовність транспорту до перших навчальних днів. Як у Кременчуці керують світлофорами та який досвід переймали освітяни з Сумщини у Кременчуці. Про це, а також подробиці вчорашнього хибного мінування кременчуцьких вокзалів із зізнанням самого горе-жартівника. Дивіться просто зараз. Сьогодні перший заступник міського голови Кременчука Андрій Погрібний перевіряв готовність учбових закладів на Молодіжному до нового навчального сезону. Залишився задоволеним.
Заступники міського голови Андрій Погрібний, Віктор Калашник та начальник міського управління освіти Геннадій Москалик виконують доручення міського голови Олега Бабаєва щодо контролю витрачених бюджетних коштів на ремонт закладів освіти. Сьогодні інспектували восьму, дванадцяту школу, тридцятий ліцей та дитячий садочок «Сонечко», що на Молодіжному. У восьмій школі дивилися харчоблок, у дванадцятій – спортзал, у тридцятому ліцеї – актову залу. Останні два об'єкти готові вже повністю, чого не скажеш про їдальню у восьмій школі та у дитячому садочку «Сонечко». У першого заступника міського голови Андрія Погрібного виникають сумніви щодо строків. До першого вересня мають поратися усі.
Мы выполняем задание міського головы, проверяем все объекты образования, в которых э, произведены ремонтные работы за бюджетные средства. Сейчас э, Виктор Васильевич Калашник получил задание собрать сегодня всех подрядчиков. Э, Мы сегодня до вечера еще постараемся закончить объезд всех школ, в которых выполняются работы. Все подрядчики получат сегодня нагоняй, потому что эти объекты просто обязаны мы сдать до первого сентября. Наши дети должны прийти и увидеть то, что для них было сделано.
Горе-мінувальник, який вчора повідомив про вибухівку на авто і згодом залізничному вокзалі, просто хотів пожартувати. Про це він повідомив співробітникам міліції, коли його затримали. Послужний список у жартівника неабиякий, кілька судимостей у неповні сімнадцять років. Нагадаємо, вчора о сімнадцятій сорок п'ять на номер сто два надійшло повідомлення про замінування автовокзалу.
Кременчуг, милиция, дежурный Притулик.
Алло, добрый день.
Добрый день.
Э, Кременчугская автостанция заминирована.
Через пять минут э, подорвем.
У лічені хвилини було евакуйовано усіх пасажирів та працівників автовокзалу. Поки вибухотехніки та службові собаки шукали ймовірну вибухівку, до чергової частини міліції надійшло ще одне повідомлення про замінування, цього разу на залізничному вокзалі. І хоча правоохоронці сподівалися, що повідомлення хибне, діяти мали за всіма інструкціями. Згодом виявилося, увесь цей час мінувальник особисто спостерігав за діями міліції, а зателефонував просто так, аби подивитися, що буде. шістнадцятирічного хлопця затримали близько двадцять другої години на території залізничного вокзалу. Він саме хотів придбати квитки на потяг до Павлиша, де він і живе. Про те, що рух потягів на час пошуку вибухівки може бути припинено, горе-мінувальник не подумав.
Він підсів на лавочку біля бабці і дідуся якогось. І коли наш співробітник по прикметам побачив, що це, скоріше всього, він, ну, він же завагався, якраз діду, дідусь з бабцею піднімалися, йшли, і він з ними як не хоче, як будто з ними, але ж, понятно, зрозуміло, що не з ними. І коли наш співробітник дав, зробив декілька кроків навзустріч, то він намагався втекти і був затриманий.
До міліції хлопець телефонував з різних мобільних номерів, але був упевнений, що його не спіймають.
Бачив, що тут в Дніпропетровську було, то думав позвонить. Ну, я думав, не знайдуть, якщо сім-карту викину.
Хлопець уже має три судимості за крадіжки, встановлюється його причетність і до інших злочинів. Дії жартівника кваліфікуються як завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Враховуючи минуле хлопця, умовним терміном він може і не відбутися. Крім того, суд може зобов'язати батьків виплатити заподіяні збитки залізничному та автовокзалу, а також оперативним службам, які були задіяні у пошуках примарної вибухівки та забезпеченні порядку на місці події. Мова йде про сотні тисяч гривень. Чи готові кременчуцькі перевізники забезпечити транспортування пасажирів першого та третього вересня, коли розпочинається новий навчальний рік? Чи відповідає стан салонів маршрутних таксі санітарним нормам? Ці та інші питання розглянули сьогодні на щотижневій нараді з керівниками автотранспортних підприємств. Був на ній і Дмитро Демиденко.
Ще кілька тижнів тому, відразу після подорожчання проїзду у міських маршрутках, головними проблемами транспортників були дотримання графіків руху перевізниками та забезпечення достатньої кількості маршрутних таксі, що курсують у звичайному режимі, тобто перевозять пасажирів за ціною одна гривня п'ятдесят копійок. Останні перевірки показали, з цими проблемами міські перевізники майже упоралися. Водії маршрутних таксі, принаймні більшість із них, дотримуються графіків руху, та й з соціальним транспортом начебто все гаразд.
Нині фахівці відділу транспорту та енергетики Кременчуцького міськвиконкому взялися за санітарний стан салонів мікроавтобусів та культуру поведінки водіїв. Не секрет, що нам доводиться часто густо їздити, причому за дві гривні п'ятдесят копійок, у стареньких авто з жорсткими сидіннями, однією ногою спираючись на запаску, яка лежить у салоні, і розглядати обшарпані спинки, з яких деінде стирчить поролон. А якщо на додаток водій розмовляє по мобільному телефону, не особливо переймаючись ситуацією на дорозі і час від часу використовуючи ненормативну лексику, то це, на превеликий жаль, не рідкість. Кілька днів тому спеціалісти відділу транспорту перевіряли кінцеві зупинки та санітарний стан салонів маршрутних таксі на міських маршрутах номер три А, три Б, одинадцять, сімнадцять та двадцять. Недоліки виявили немало, хоча з іншого боку, наприклад, жодна із десяти машин, які перебували на кінцевій зупинці одинадцятого маршруту, нарікань не викликала. Головний транспортник міста Володимир Кургаєв попередив перевізників, що за порушення санітарних норм та некоректну поведінку водіїв маршрутки будуть зняті з рейсів, а керівники автопідприємств нестимуть за це персональну відповідальність. Десять днів залишається до початку нового навчального року у закладах освіти. Особливим не тільки для школярів та студентів стане День знань. Перевізникам цього дня буде непереливки, адже пасажиропотік зросте миттєво у кілька разів. Тому варто заздалегідь потурбуватися про додаткові транспортні одиниці та максимально ефективні графіки руху. Наприклад, Кременчуцьке тролейбусне управління у День знань та у понеділок третього вересня планує випустити на лінії сорок п'ять тролейбусів. А ще Володимир Кургаєв закликав перевізників зробити учням молодших класів подарунок – перевозити їх безкоштовно або за півціни, хоча б першого вересня.
Давайте вот этих вот детей мы не обедняем, а один день повозим бесплатно. Бесплатно. Как мы это делали, и это э, просто просит власть города Кременчуга. Вот. Особенно от первоклассникам, а их же ж видно сразу. Давайте им сделаем какой-то хоть, хоть от нас подарок.
Чи виконують це прохання перевізники, дізнаємося вже першого вересня, але особливого ентузіазму серед останніх, принаймні на нараді, не спостерігалося.
Сьогодні важко собі уявити рух автотранспорту та пішоходів без світлофорів. Перше у С Р С Р було встановлено у Ленінграді тисяча дев'ятсот тридцятого року. На день сьогоднішній у Кременчуці їх функціонує сорок дев'ять. І віднедавна їх роботу контролює комунальне підприємство «Міськсвітло». Наш кореспондент Ірина Скрипачова побувала сьогодні у центрі керування світлофорами міста.
Центр, можливо, і загучно. Це невелика робоча кімната диспетчерського пункту. Із сорока дев'яти існуючих у місті до системи підключено тридцять світлофорних об'єктів. На екрані вони визначені зеленим кольором. Контроль здійснюється цілодобово, і у разі збою в системі автоматично світлофори переводять в режим жовтого моргання. Сьогодні, наприклад, як зазначив директор комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Шкурат, аварійна бригада ремонтувала два світлофори на перехресті Перемоги Жовтневої та Перемоги Красіна. Проблема сьогодення – величезний строк експлуатації, а це більше тридцяти п'яти років старих лампових світлофорів. Із загальної кількості їх трохи менше половини.
Вот за эти два года мы восстановили все те, которые есть, и еще запустили два новых. Мы продолжаем эту работу. В этом году у нас запланировано два светофорных объекта.
Вот это один будет там, где ремонтируем улицу Шевченко, поставим новый светофорный объект. И второй, где разворачивается троллейбус на Киевской. Больше всего, конечно, жалуются, что горят э, лампочки, которые находятся в старых светофорных объектах.
Перевага нових сучасних світлодіодних світлофорів, по-перше, у кольорності, по-друге, в економічності. Цього року таких по місту встановлено два об'єкти – біля залізничного вокзалу та біля меморіалу «Вічно живим». У планах керівництва підприємства збільшити у місті кількість пішохідних світлофорів. До речі, вартість одного світлодіодного – три тисячі шістсот. Та й гарантійний строк немалий – десять років. Працюють світлофори у місті у звичайному режимі з шостої до двадцять четвертої години.
Делегація освітян Сумщини відвідала Кременчук. Зустрілися з керівництвом та спеціалістами міського управління освіти. Побували у дошкільному закладі номер п'ятдесят дев'ять та Кременчуцькому ліцеї номер чотири. Докладніше у наступному сюжеті.
Представники освітянської галузі з Лебедина відвідали Кременчук в рамках проєкту Міністерства освіти і науки України.
Всеукраїнська акція під назвою «Нова школа, нова стратегія» проходить в усій Україні з метою її обмін досвідом освітян України, область між з областями, з метою вивчення і досвіду роботи по облаштуванню і підготовці шкіл до нового навчального року.
Кременчуцький ліцей номер чотири презентувала гостям особисто директор Любов Михайлик.
Коли я готувалася до цієї зустрічі, то я багато вивчила освіту Лебедина і побачила, що там як цікаво і як багато можна взяти для нас. І, звичайно, я готова туди поїхати, поспілкуватися з керівниками шкіл.
Лебединські освітяни оглянули навчальні кабінети ліцею, класні кімнати першокласників, ознайомились з матеріально-технічною базою, методичним наповненням, побували в комп'ютерних класах, математичній лабораторії Остроградського, залі оздоровчо-профілактичної фізкультури, залі для хореографії та багатьох інших навчальних приміщеннях. Особливу зацікавленість виявили гості до існуючих ліцейних сайтів. Сайт цьогорічного п'ятого Б класу передбачає можливість батьків бачити в електронному журналі оцінки лише власної дитини. Наявність портфоліо вчителя-методиста Ольги Кривенко та учня теж з розряду освітянських новацій. В кабінеті директора ліцею освітяни з Лебедина обмінялись думками, буклетами та обговорили найбільш цікаві аспекти досвіду. По завершенню огляду задоволені гості охоче ділились своїми враженнями.
Всі члени делегації мене підтримують в тому, що ми побачили дуже багато чого і познайомилися з такими неординарними людьми. І я думаю, що ці всі моменти, які ми побачили, вони відтворяться в нашій діяльності в наступному навчальному році. Ми будемо багато чого, що побачили в стінах саме цього навчального закладу, впроваджувати в практику в наших навчальних установах. І взагалі враження в нас тільки саме позитивне. З такими керівниками можна йти в розвідку начальнику управління без всяких проблем. Ми ознайомилися з працівниками управління. Я скажу, що це потужний професійний колектив. І я думаю, що сьогодні ми от подивилися на освіту вашого міста такими очима людей, які не були тут ніколи. Але я скажу, що Поспілкувавшись з вами, ми зараз розуміємо, чому в Полтавській області освіта Кременчуга знаходиться на такому рівні.
Таким був інформаційний день понеділка. Що принесе день наступний, побачимо вже завтра. Але в будь-якому випадку усі найважливіші події з життя міста потраплять у поле зору наших кореспондентів. А значить, про них дізнаєтеся і ви. Побачимося!